Портативний геймінг зараз переживає свій розквіт. Шалений успіх Nintendo Switch показав всім виробникам, що геймери готові платити суттєві кошти за можливість грати у ліжку, у подорожах чи взагалі де завгодно. І король знижок та головний трікофоб планети дядько Габен пропонує нам одну з найкращих на сьогодні опцій – Steam Deck. Не так давно компанія Valve запропонувала широкому загалу оновлену версію цього пристрою з суттєвими покращеннями. Я провів кілька тижнів у тестах саме такої модифікації і зараз розповім про власні враження. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про Steam Deck oled. Комплектація у консолі щедра. У нас є сам Steam Deck, блок живлення із вбудованим дротом на сорок п'ять ват. Прикол полягає у тому, що дріт аж два з половиною метри завдовжки, а це дозволить користувачу грати підключеним до майже будь-якої розетки у кімнаті. Також Valve відразу надають величезний захисний кейс для транспортування вашої консолі, що офігезно зручно. Він складається з двох частин – внутрішньої та зовнішньої. Внутрішня ідеально підходить для того, щоб дек не займав багато місця у рюкзаку. Але якщо потрібен більш надійний захист, цей чохол можна запхати у більший та міцніший, а потім зафіксувати все на велкро. На зворотній стороні кейса є спеціальний відсік із сумочкою для збереження дроту заряджання, що взагалі кайф. Хоча я під час тестів великим чохлом майже не користувався, бо консоль сама не те щоб дуже маленька. Відразу відзначу, що захисного скла чи плівки у комплекті немає, тому пропоную заздалегідь про це попіклуватися. Загальні враження тут приємні, хоча кейс з велкро викликає багато питань, адже липучки з часом можуть розношуватися і не так надійно триматися. Але загальна якість всіх елементів дуже приємна, ще й ганчірку для екрану поклали. До речі, хочу подякувати моїм добрим друзям та надійному партнеру мережі магазинів Яблука за можливість зробити огляд на Steam Deck oled. Впевнений, ви вже знаєте, що в Яблуках можна придбати айфони, макбуки, Apple Watch та будь-яку іншу техніку Apple за дуже привабливими цінами. Але ще в Яблуках є купа різних ігрових консолей, розумної техніки для дому та просто безліч аксесуарів. Я вже давно є клієнтом Яблуки, тому можу щиро порадити звертатися саме до них. А посилання на Steam Deck залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свою майбутню улюблену консоль. Ну а тепер про безпосередньо пристрій. Steam Deck oled виконано з пластику, на верхній грані кнопки гучності та живлення, три з половиною міліметровий порт для навушників та ю ес бі сі для заряджання, а ще до нього можна під'єднати сумісні аксесуари. На передній панелі є стандартний набір кнопок контролю, але Під ними розташовані дві квадратні сенсорні панелі з дуже приємним вібровідгуком. Ці панелі виступають у ролі альтернативного керування, дозволяючи користувачам обирати, як їм зручніше грати у кожну окрему гру. Ще ці штуки суттєво покращують досвід в іграх, які точно заточені під мишу. Чутливість цих сенсорів та їхній спосіб роботи мене підкорив одразу. Дуже грамотне та круто реалізоване рішення. Під сенсорними панелями є системні кнопки та стереодинаміки. Звук достатньо гучний, але не те щоб фантастичний. Тому добре, що ви завжди можете під'єднати чи Bluetooth, чи дротові навушники. Все одно Steam Deck – це портативка, а грати у людних місцях без навушників – це лютий зашквар. На задній панелі є додаткові кнопки, які розташовані зручно під пальці, але до їхнього існування доведеться звикати якийсь час. Добре, що користуватися ними переважно не обов'язково. І відразу хочеться відмітити якість збірки. Тут моя повага, гаджет відчувається, так би мовити, на всі бабки. Пластик якісний, всі елементи підігнані як треба, кнопки приємно клікають і є вібрація. Я це до того, що консоль від Габена, на відміну від конкурентів типу R O G Ally, не відчувається просто комп'ютером у корпусі геймпада з екраном. Це справжня окрема консоль, яку приємно тримати в руках і на якій приємно грати. А от важить дек аж шістсот сорок грамів. Тут враження спірні, адже тримаючи консоль у руках достатньо довго, ти відчуваєш цю вагу у зап'ястях, і час від часу хочеться зробити якусь невеличку паузу саме через втому. Але з іншого боку, гаджет з такою автономністю та такою продуктивністю просто не може важити менше, але до цього ми ще дійдемо. Підсумовуючи цей пункт, враження від корпусу та дизайну в мене абсолютно позитивні. Це якісно зроблений апарат, при створенні якого перш за все враховувався комфорт гравця. Друзі, в описі цього відео та у першому закріпленому коментарі є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, а кожен ваш внесок важливий. Разом до перемоги. Сенсорний oled дисплей – це тупо must have. Попередня версія консолі мала I P S-матрицю, і це дуже сильно впливало на досвід від геймінгу. Загальна контрастність та плавність зображення – це дуже важливо. З oled-екраном аж графіка в іграх стає наче кращою. До цього ж варто додати підтримку H D R та частоти оновлення в дев'яносто герц. Після такого просто неможливо серйозно дивитися на I P S. Саме тому, якщо ви є власником попередньої модифікації Steam Deck, навіть не беріть новинку у руки, бо зловите просто величезний тільт. Сам дисплей має роздільну здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, що лише трохи більше за звичайний H D, тому окремі пікселі на сім і чотири дюймовому екрані видно добре. Під час безпосереднього геймплею це не так важливо, а от різні тексти трохи оченята колють. Тут важливо розуміти, що це ціна за портативність, бо чим більше роздільна здатність, тим більше навантаження на акумулятор та на залізо всередині. Виходить, що потрібно тримати баланс, а це означає десь якось зрізати кути. Але після Nintendo Switch oled я взагалі не скаржуся, Valve величезні молодці і грати на Deck приємно.
Тепер нарешті поговоримо про залізо, і я обіцяю сильно не душніти. Процесором виступає A M D Zen два, в нас шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайтів чи один терабайт. А от модифікація на двісті п'ятдесят шість гігабайтів існує виключно у версії з I P S екраном, але якщо ви зараз лише плануєте придбати собі Steam Deck, то цю версію я навіть не раджу розглядати. Є ще порт під картку пам'яті microSD, але хороша швидка картка буде коштувати додаткових коштів, тому обов'язково це враховуйте. Щодо продуктивності загалом, мені якось складно це оцінити. Це ж Steam Deck, а значить, вся консоль побудована на відповідній операційній системі. Зараз ви зрозумієте, чому це важливо. Обіцяю, залишилося чекати зовсім недовго. Дуже грубо кажучи, сама О С – це такий знайомий всім магазин Steam на максималках. Тому тут є всі регіональні ціни, вся ваша бібліотека ігор, а найголовніше, майже у кожної гри є оцінка сумісності з Steam Deck. Тобто ви відразу знатимете, чи працює бажана гра на вашій консолі, чи ні. Що більше, ви знатимете, наскільки добре вона працює, що взагалі топ, коли плануєш десь щось придбати. І саме тому ніяких проблем з продуктивністю в мене немає. Все просто працює, як і має бути, коли граєш на консолі. Ну а якість графіки вже залежить від оптимізації та дати випуску проєктів. Коли я готував матеріали про Steam Deck, я дуже багато разів зустрічав коментар: це як PlayStation чотири, тільки у портативному корпусі, що досить влучно передає суть. Та й взагалі мати можливість пограти де завгодно у великі дорослі тайтли – це топ, особливо коли графен тішить око. Також ви можете перевести свою консоль у режим комп'ютера. Для цього у налаштуваннях живлення варто обрати відповідний пункт. А тут вже і браузер, і інші застосунки, тому можу припустити, що декому Deck взагалі зможе замінити робочу машину. Прикольно ж? А от з автономністю все складно. oled має акумулятор на п'ятдесят ват годин, чого вистачає приблизно на дві з половиною-три години гри у якісь серйозні тайтли. Якщо ви обираєте щось більш казуальне, то можна і на більше розраховувати, а самі Valve обіцяють від трьох до дванадцяти годин гри. Хоча особисто я дванадцять годин автономної роботи жодного разу не бачив. Насправді, Valve дуже хитрі жуки, адже Steam Deck можна під'єднати до вашого телевізора чи монітора та отримати повноцінний досвід ігрової консолі вдома з диваном і всією цією історією. Але звичайним дротом ти все це не підключиш. Я перевіряв U S B-C на U S B-C, не працює. Я перевіряв U S B-C Hub та H D M I, і все одно результат один. В обох випадках зображення немає. Впевнений, так воно відбувається, тому що до Steam Deck ви можете офіційно придбати док-станцію. І от тоді можна собі спокійно підключити до консолі клаву, мишу та монітор, чи геймпад та телевізор і насолоджуватися максимально комфортним для вас ігровим досвідом. Тому особисто б я радив відразу придбати док-станцію, звучить як дуже корисна штука, особливо якщо у вас вдома ніяких інших стаціонарних ігрових рішень немає, Steam Deck може замінити цілу консоль. Ну, якось так.
А з цінами ситуація така. В Яблуках найпростіша версія Steam Deck з I P S-екраном коштує приблизно двадцять тисяч гривень. А ось така топова, як на моєму огляді, з oled-екраном та одним терабайтом накопичувача коштує приблизно тридцять тисяч гривень. Проте, на мій погляд, найкращим варіантом буде oled-версія на п'ятсот дванадцять гігабайтів накопичувача, яку можна придбати за двадцять сім тисяч гривень. А якщо ви колись відчуєте, що пам'яті замало, можна завжди придбати хорошу флешку. Ну і якщо ви тепер очікуєте відповіді на питання, чи варто взагалі витрачатися на таку іграшку від Valve, то я абсолютно впевнений, що так, варто. Логіка моя тут досить проста. Якщо у вас це питання взагалі виникло, значить, ця штука вам цікава. На мій суб'єктивний погляд, своїх грошей консоль точно коштує, а тому я можу сміливо порадити Steam Deck до придбання. Окремо наголошую, що я виступаю виключно за oled-модифікацію. Звісно, якщо питання ціни для вас принципове, ви можете розглянути і I P S, просто подумайте над тим, а чи не станете ви з часом про це шкодувати. Якщо ж у вас вже є дек з I P S, то причин оновлюватися я не бачу. Лише якщо дуже хочеться, та й до того ж можеться. Ну а якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником Steam Deck у будь-якій модифікації, обов'язково поділіться вашим досвідом в коментарях під відео. Впевнений, це буде цікаво не тільки мені, але й іншим моїм глядачам, які зараз, можливо, обирають собі цю консоль. Ну і якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які, перш за все, дуже цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на Яблука, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штуки. Наприклад, колись там вже був мій огляд на Steam Deck з I P S, тож підписуйтесь. Ось тут з'явилося два моїх відео, які ви можете переглянути наступними. Я вам щиро раджу саме так і зробити. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!